Так, друзі, мої вам вітання, нічне включення. Приїхала фура. І в ній знаходиться щось дуже-дуже цікаве. Ви такого ще не бачили. дев'яносто дев'ять відсотків, що ніхто не вгадає, що тут стоїть. Пишіть ваші коментарі. Ну а завтра ми вам покажемо, що тут є. Чекаємо вивантаження. Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, вчора ввечері до нас доїхав автомобіль. Водій у нас переночував і пригостили, звичайно ж, нагодували водія, щоб він у машині не спав, переночував у нас. На даний час очікуємо кран, щоб розвантажити нам даний автомобіль. А що тут знаходиться? Та, в принципі, ви вже й по картинці зрозуміли, що тут до нас приїхало. Так. Зараз ми отак раз зробимо таку маніпуляцію. І побачимо там отакого здоровенного шредера. Каток від Велес Агро. Модель його Хіт шість. Вага базова шість з половиною тонн. І можна додати ще півтори тони. Так що, друзі, чекаємо кран, розвантажуємо, збираємо і покажемо, з чим ми будемо його агрегатувати. Я думаю, трішки треба вам показати іншу тематику. Правильно? Правильно. Ну і плюс до того ми його використаємо на соняшнику, використаємо його на кукурудзі. Він вже був на демо, на демо-полі, тобто він там зробив там пару гектар і все, і приїхав він до нас. Але приїхав напряму із Велес Агро, із заводу. Так, друзі, кран на під'їзді, тільки що пообідали, значить, чоловіка і позвали на вечерю. Чоловік сходив і прийняв душ, поклали спать, все. Все як має бути. Значить, ми організували зі свого боку. Очікуємо, тільки що ж пообідали так само. Очікуємо кран, батя поїхав десь за краном. І будемо розвантажувати. Пішов у нас невеличкий дощик. Я думаю, це не стане нам на заваді. Ми хотіли тут розвантажитися на нашій основній території, але водій сказав, що не впишеться сюди. Та і крана нема де поставити, а тут, бачите, і лінія якраз проходить, тому воно небезпечно. Значить, зараз видвигаємося на сусідню територію. Будемо там проводити, розтентуємо автомобіль і будемо проводити розвантажування. Далі все вам покажемо. Ну, а ви, звичайно, не забувайте за вподобайку, ліпіть її, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, коментуйте обов'язково, ну і слідкуйте за даним відео.
О, друзі, а дощик усилюється у нас. Не було, не було, а якраз момент розвантаження і на тобі пішов. Ну та нічого, дощик це завжди, завжди добре. Так. За шнурок? Так. Та все, мож, мо, мо, можна йти тепер працювати на, на фуру.
Она заклинила. Да, аккуратненько смотри, аккуратно. Да, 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 сильнее туда. Да, сильно нет, пока за шнурок не надо, хватит, хватит. Теперь, теперь за штангу, за штангу.
Оп. За штану. Так, а те, треба туди якось, а ну держіть. Я залізу туди.
Да, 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 кончик его, давай. Только смотри осторожно.
Ну да, да, конечно.
Смотри осторожно. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть тяни, вот так потом.
Апаратура. А ну опустіть. Отак раз.
Да, только смотри, очень быть осторожен.
Чиназис. Так.
Нет, тебе оно тяжело все сразу.
Ага, по чуть-чуть, да? Можна, можна тянуть?
Да, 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 ну, смотри. Так.
Це хрещений настоящий шредер. А то, знаєте, з черепашок ніндзя, той злодій.
Де ми тільки не дивився, не дивлюся. Діло в тому, це він десять сантиметрів, да, може не придавлювати.
Та він, він на скорості, він залазить, він должен, в общем, побачимо, як, побачимо, як він буде крошить землю.
Більше.
І ці соняшник, кукурузу.
А так соняшнику тако, кукурузу навряд ли.
Ну, попробуємо.
Звісно, пробувати можна.
Попробуємо, подивимося.
А та туди далі не скочується шторка, так?
А його треба трошки сюди вивести буде. Да. Ми його виведемо.
А ми потягнемо такого.
Ні, ну він трошки приподниме, а ми його цей.
Ми би, ми по балді не та це держати.
Так, каток зачепили. Давай, хай подимай потихеньку. Ага.
Трошки хай стрілу туди.
Туди трошки?
На себе забере.
Трошки туди, да.
Трошки на себе.
Да, на себе, да, бо воно отако йде. Трошки на себе, напевно.
А ну.
Бо порве брезент.
Ну, конечно.
Руки так, чтобы
Так.
Він так хіба виходить чи розвернете? А розвернемо, так? Да?
Мо- Можемо розвернути.
Я питаю.
Як?
Ні.
Можемо розвернути, звісно.
А ми не розбити, ми не розвернемо. Все, все, все. Ми не розвернемо, не, не получиться.
А, він не пройде. Він не пройде, да.
Хай так не спішить. Стоп!
От, а, він, він.
О, розвернемо.
Так, перший пішов.
А тут рядом і поставив, да?
Ну да, да, хай дивиться, де йому удобніше його класти, хай там і кладе.
Його так розвернути, а?
Да, наверно. Так.
Мені два є.
Ага. Ні.
На ці.
Давайте мені сюди. О, бо, а, а вони до мене. Ще чуть-чуть.
Хай має Наді.
Ще чуть-чуть вниз. Мене хватає. І ще трошки.
І хорош. І ще, ще, ще трошки. Все хорош.
Хорош.
Хай не спішить.
Так, чіпляємо. Так само один сюди. Раз.
Та йо.
А другий сюди.
А чого це він не хоче?
Так, хрещений.
Чуєш, а чого це він не хоче? А, це ух мішав. Стоп, стоп, хай не той. Подожди.
Підожди, підожди, пап.
Подожди.
А хрещений, йдіть очі.
Все. Віра. Хай потроху піднімає, да.
Фу.
Вітя, трохи.
Та наче по центру йде.
Так, отходимо.
А тоді поможемо.
Ми зараз розвернемо, якщо що.
Якщо можна, так, хай вище підніме, щоб.
Чик, да. Потихеньку хай, пап. А ну.
На, се... на себе трошки хай.
На себе чуть-чуть.
Ха, ну, хорош, підожди, ми його зараз
Розвернуться, ні?
Ні. А, роз...
розвернемо, чого ні.
так ні, все стойка, наверное, мішав.
А ну, хай сюди подасть.
Чуть-чуть сюди отак. Да, да, сюди на мене чуть-чуть. Не йдеш?
Іде, йде, йде, є, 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 є контакт. А ну ще хай дає.
Ще давай, давай.
А що там мішає, видно?
Та там ця рама тая.
А отак штука, Вийшло.
Да, да, да. Ну, ноги хрещений.
Ще трошки, ще трошки.
Ще чуть-чуть.
Все.
Все, можна подимати.
Віра.
Віра, Віра.
Вітя, руку забери. Ти завів?
Да, я завів.
Все, Вітя, тікай, все.
Короче, якщо позмотуєш, мішалки позмотуєш.
Що, що?
Так а тепер хай вийде подивитися, як тут.
Там за крючки Віталя знає.
Да, там за крючки. Так, ну. Крючок, значить, хрещений ось сюди, дивіться. Отам ось о два, оце два, а ось отут один.
А, оце?
Ось о.
Так тоді тут двома.
Нам треба його завести сюди два і туди два.
Два. Так тут ти отако зробиш.
Да, а там ви по одному.
Да. То щас вийде, так буде. Бере обратно не так. Ну така.
Так, а ну, може це каток у в Олександра Петровича був.
Віталь, що там дивіться? І ще туди.
Да, ще туди треба. Ще туди.
Норм.
А ну ще чуть-чуть.
Ще чуть-чуть.
Оце хорош, наверное.
Хорош.
Так, хрещений, давайте я зараз отак залізу, значить.
Подавай сюди. Оці два штучки. Один.
Значить, оце вам один.
І оце я теж, да.
І оцей вам давати, да?
Да.
Так, щас. Оп.
Так.
Два туди чіпляє, два сюди.
Да, ми поняли, ми в курсі діла, так?
Да, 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 да. Там ми вже крановщиками будемо робити.
Ми вже розкурили.
Другий у мене кидайте.
Ми його не потягнемо.
Я сейчас приподнимаю.
Ага.
Ага. Поворот майна стрілою, поворот майна, щоб вивести з козирка.
Я понял. Ну, щоб сюди його.
Естественно, все.
Ну, конечно, да.
Ні, ні, значить, дивіться, ну хай двома вже буде, ну, ну хай двома.
Там два і там.
Ні, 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 ну я понял. Все, все. Я приподняв, поворот майна стрілою, поворот грузом вверх майна стрілою, щоб вивести із-за козирка.
Зараз ми будемо тут, а наблюдати.
Да, да, да. Сейчас все, все, знаєш, як, як кажуть, все по ходу дела.
Прекрасно йде вже. Все. Хай тепер.
Да, да, да.
Ні.
Назад поїхав.
Він же опускає чи ні? Ні.
Ні-ні-ні.
Там і так тепер потягне.
Отак він може його виводити сюди.
І хай виводить, да, якщо можна.
Виводить сюди даже.
Виводить він?
Їде, ні.
Їде, да.
Да, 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 да. А ну стоп, підожди, хай чуть-чуть сюди.
Прямо.
Давай, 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 давай.
Так, ну, можна сказати, дома.
А коли ти тягнеш? Хай рівно йде.
Так, друзі, всім привіт, всім мої вітання. Наступний день, поки великий трактор стоїть із розрихлювачем, приходиться йти на отакі міри, але нікому не рекомендую таке робити. До основної бази буквально сто п'ятдесят метрів, і нам треба перевести даний агрегат, коток від компанії Велес Агро Хіт шість. Махіна, я вам скажу, це капець. Воно таке здорове, таке мощне. Але точно знаю, що з ем те зе ніколи даного катка вам ніхто ніколи в житті не показував і не покаже. А отакі ексклюзивні кадри, звичайно, цього не робіть, ми вам їх показуємо. Ну а даний апарат, я вам в найближчому часі наладиться погода і обов'язково вам покажу. Так, друзі, запихаємо його поки що сюди. І хай він трішки тут постоїть, а там уже розберемось, куди його. Куди його і що. Поки, поки що буде жити тут. Да, не видно. Ну нічого. Ох і махіна, я вам скажу. Резиняка. Тут нема слів. Просто нема слів. Ну це я вам скажу каток усім каткам. Там такі підшипники стоять. Я не знаю, там три вагона зерна можна на, на тих підшипниках вести. Мощ.
Так, колеги, пробуємо возиком заїхати задом. Дивимося, як взагалі воно все буде виходити. І зараз будемо приступати до розширення оцих столів, червоних стійок, оцих двох, щоб, щоб жниварку було, в общем, легше ставити. Ну, а цей агрегат найближчим часом піде в роботу. Обов'язково ми його обмиємо, тому що, да, я розумію, що там десять хвилин роботи в полі, він знову буде брудний. Але треба, щоб перший раз агрегат заходив чистим в поле. Тому обов'язково наводимо йому детейлінг, цепляємо його до трактора, ну і вирушаємо в поле. Так що, хто хоче побачити даний апарат на рубки як кукурудзиння, так і соняшника, підписуйтесь на канал, коментуйте і слідкуйте. Ну і також ж після кукурудзи ми його будемо експериментувати. Будемо залишати герінгофом найнижчу стерню і будемо залишати, там, для прикладу, стерню в коліно. І будемо після того проходити рублячим катком. Будемо порівнювати, а після рублячого катка будемо проводити рихлення, тому що всі ділянки треба перерихлити, ну, більшість із них. Процес, звичайно, не швидкий. Трактор їздить зі швидкістю шість кілометрів. Дуже тяжко, нагрузка велика, ділянки не перерихлювалися, тому підошва присутня. Так що, отак. Ну і я так зрозумів, даний апарат був у Олександра Петровича на тест-драйві. Знаєте, по чому зрозумів? Петрович, тобі привіт. По цьому шнурку. <laughs> Так що будемо і ми його дивитися, як він буде працювати. І обов'язково будемо вам його показувати. А тут такий малючок Д Т З триста п'ятдесят чотири У на тридцять п'ять коняк. Для таких, бачите, невеличких робіт ідеальний трактор. Потрібен на господарстві, якось, знаєте, без нього було нормально, а з ним набагато краще.